Пера еспаньола.
Оце так початок, я тобі скажу.
Оце так привітався. Тиждень, тиждень ходив на мовні курси по-іспанськи, щоб розпочати цей наш випуск кулінарного туризму. Привіт всім! Як ви зрозуміли, готуємо сьогодні іспанську страву. Сьогодні ми, як завжди, в ресторації Касанова і разом із нами шеф-кухар цього закладу Сергій. Ну і я, який буду вчитися все це діло готувати. Розповідай про страву.
А готуємо ми сьогодні холодний іспанський суп гаспачо.
Гаспачо, холодний іспанський суп.
Гаспачо, гаспачо, так. Суп складається з свіжих, протертих овочів.
Угу.
Тобто це на даний час у нас є помідори, перець болгарський, огірок, лимон для покращення смакових якостей, базилик, стебло селери, так, чесник обов'язково, оливкова олія, ось, сіль, перець.
І часник заховався.
Можна приступати.
Можемо. Давай, розповідай, з чим я справлюся.
Для першого так етапу помідор і перець в пічку. Для того, щоб нам його потрібно очистити від шкірки, тому чудо-сковорідка.
Пічку.
Ми запечемо, щоб потім легенько це все зняти шкірочку і помістити в чашу для взбивання.
Тобто ми його печемо отак, от, не розрізаючи, так?
Ні-ні-ні, цілим.
Цілим. Ага, все, ясно. Це спрощує роботу. Ну, з цим я справлюся.
Чуть-чуть олійки. Так. Щоб ви розуміли, це холодний протертий суп. Суп. Ось, подається з крутонами, які ми теж зараз підготуємо.
Такий, знаєте, літній варіант супчику.
Так, і ще він буде в кінці, як він вже буде доведений до готовності, додамо секретний інгредієнт. Так що зачекайте.
Ага. Так що не перемикайтеся, обов'язково в кінці побачите секрет маленький.
І ще раз сковорідка. Наші крутони.
Крутони – це простою мовою тости.
Грінки, так, тости.
Так, грінки.
Їх можна підсолити. Ось так. Оп.
Так, здається, мені це буде найлегший кулінарний туризм в моїй кар'єрі кухарській.
Ой-ой.
Так, ще в нас лишаються ось такі інгредієнти.
Так, ось і можна брати чесник, огірок, порізати. Я селеру поріжу. Ось.
Так, а огірок ми як ріжемо?
До вільної форми, щоб помістити в блендер, ми його змішаємо. До речі, суп гаспачо.
Зайве відрізаємо.
Спочатку це, як зазвичай, була просто страва з замоченого хліба, оливкової олії, чеснику.
Ага, дуже проста, як ви почули.
Вода, да, це На поле йшли в давні часи іспанці працювати. Ось. І для того, щоб в спеку якось охолодитися, це було чисто холодна, холодна, холодна така страва. До речі, вона тоді ще гаспачо не називалась, до речі, гаспачо.
Бадьорююче. А гаспачо воно взагалі що означає?
Гаспачо — це вже виник після того, як люди придумали оце, що я розказував про олію, хліб, вода, часник.
Ти поки розповідай, скажи, як часник різати.
Ну, його не потрібно різати. Тому, коли в полі вони працювали, так, вибирали одну людину єдину, яка їм готувала
Угу.
цей напій, можна сказати, ну, таку страву охолоджуючу, його називали гаспачо.
Хлопчик, помагай.
Да.
Ага, гаспачо.
І вже потім люди додумались туди ще поміщати овочі. І від того часу, вже з того тільки часу, воно почало називатись гаспачо. Іменно від того слова, хто це робив так.
Гаспачо. Хто це робив? Хто готував?
Дослівно це гаспечеро.
Гаспечеро. Гаспечеро.
Гаспечеро. Це та людина, яка готувала холодну цю страву для своїх односельчан, друзів, які під час жари літньої спеки повинні охолодитися.
Угу. Рятував всіх.
Так.
Ну, була дуже важлива місія. Одна справа в полі працювати, інша справа робити так, щоб ті люди, які в полі працюють, все-таки допрацювали до завершення робочого дня.
Так, бачите, як ви вже замітили, в кожної страви є своя історія. По половині і все. Ось і в гаспачо є така дивовижна історія. Ні. Ну ти вже ж не настільки, <laughs> все, більш нічого не потрібно робити. Це буде вижиматися сік лимонний.
Ага.
Це хай теж буде. Це нам ще пригодиться. Ось.
Це ми залишаємо на кінець, так?
Це ми залишимо. Дещо залишимо, дещо сюди. Подивимося, що у нас там робиться. Ага. Все можна виймати.
Пахне.
Гоп. Ось бачите, як у нас гарно шкірочка відділяється від цього томату.
Крутони наші. Крутони запікаємо ми як? До шкірочки такої темної.
До речі, їх вже можна вийняти і натерти чесником.
І натерти часничком. Оп. Так, натираємо наші крутони, грінки, тост, називайте як вам завгодно, часником.
Можна багато натерти чесником. Хто не полюбляє чеснику, можна без чеснику.
Хто як любить більше.
Ну що, олію оливковою для покращення смакових якостей.
Угу. Смаку
Ось. І давай ще зробиш так. По листочку базиліка на тост. Оце.
на тост.
Це в нас залишається. Так. От одна вже проситься листочок, вже взагалі.
Вже напросилася. Саме смілива.
Так. Чистимо наші томати. Можна просто взяти отак в руку.
Він має бути без шкірки.
Так.
Так, потрібно далі взбити все те, що ми компактно помістили в нашу ємність.
Саме так. І, до речі, додати туди соку лимону.
Угу.
Чим ти зараз і займешся.
Прям вручну, так?
Прям так буде зручніше.
Ага, який секрет.
Ось так.
Хоп. Для кислинки.
Обов'язково олія.
Перфекто белісімо. Іспанською не знаю, як буде.
Трішки води.
Водички.
Грам так 50, не більше.
Чуть. Чуть.
Як ми вже вам розказували, в первинному рецепті гаспачо використовували воду, часник, черствий хліб, олію оливкову. Це все змішували. Ну, тоді ще блендера не було. Ось. Ну, це все, але так, але це все холодним подавалося.
Але вже тоді про нього думали.
Ну, тобто, це людина, яка гаспачеро називалась, це все готовив і приносив вже в холодному виді. Так, ну що, скористаємося нашим блендером.
Так.
Ось, і
І от такий одразу дивний колір воно і набуло.
так, ось воно. Колір, звичайно, залежить від ваших вподобань. Тобто, якщо ви любите більше томатів, беріть більше томатів, більше перцю, більше перцю, селери, більше, більше селери.
Угу.
Так що, став сюди тарілочку.
Оп. Поміщаємо.
Ніж нам теж вже не потрібний.
Виливаємо.
Ось.
Ось він, цей самий супчик гаспачо холодний.
Прекрасний. Саме в нашу літню спеку перший ваш помічник для того, щоб охолодитись.
Тамувати спрагу.
Ще олії. Як говорять іспанці, оливкової олії зайвої ніколи не буває. Наші тости, щоб кінчики трошки тостів розм'якли, так як це і в первинному рецепті. Ось.
Подивіться, яка краса.
І наш секретний інгредієнт.
І секрет. Ну от, вже майже все готове, тільки єдине, що лишається, це додати той самий секрет, який ти обіцяв на початку програми.
А, так, секретний інгредієнт.
Секретний.
Ну, я думаю, можливо, будете й здивовані, але ж він ось це лід.
Оскільки це холодний суп, спеку.
Холодний. Так. До речі, ми перед тим, як взбити, овочі дуже-дуже сильно охолодили. Ось. І щоб ще холодніший був. Бо в нас неймовірна спека.
Ще більше, щоб тамувало спрагу.
Так. Додаємо лід.
От так. 4 кубики, і нам якраз цього вистачить. Ось так виглядає фінальна страва.
Будь ласка, так.
Суп гаспачо холодний, так що тамуйте свою спрагу. І з іншої сторони і наїстись можна, і спрагу втамувати.
Так, цілком. Цілком з тобою згідний.
Смачного вам і до наступних зустрічей.
Смачного.